Отримуємо добрива від програми USAID, тону карбаміда. Двіжуха, щось грузять, кричать усі. Доброго дня. двадцять дев'яте квітня. Не буду виходити з машини, тому що вітер сильний дує. Зараз поїдемо, подивимося, що у нас на полях. А це я часто проїжджаю це поле, і оце вони його товчуть осінню, там дискували б два рази. В цьому році вже пару раз там культивірували, і як бачите, пшениця, кущі вже скоро будуть викидати колос і нічого з ними. Тобто тільки, тільки тут гліфосатна обробка допоможе цьому. Воно буде перевалюватися з місця на місце. Ну, це таке. Поїхали на наше поле. Переїхали ми на наше поле, де ми будемо сіяти кукурудзу. Тут у нас буде, як і заплановано, демоділянка близько десяти гібридів кукурузи. Значить, тут у нас була в минулому році озима пшениця, посіяна на тридцять п'ять, як бачите, прямим посівом. Анкерну сівалку ми наймали. Потім, ну, мабуть, в серпні місяці ми сюди внесли два літра гліфосата. Так, залишили все. Потім в неділю, сьогодні субота, сьогодні шостий день, як ми внесли сюди півтора літра гліфосата, так як дуже багато падали ці пшениці, деякі зимуючі бур'яни. Ну, сьогодні шостий день. Отак ось вона кучерявець Софії спостерігається. Ну, вона така величенька, але видно пригнічена. Деякі отак почувається осот, теж такий жовтенький. Що тут ще показати? Так, ну наша берізка, наче теж трошки отримала, трошки пригнічена. Ми що внесли сюди півтора літра гліфосата. Основна задача була зупинити падалицю пшениці, тому що вона так активно вегетувала. І було таке розуміння, що вона нам буде добавить нам проблем. Так як в минулому році, там, де в нас кукуруза була в минулому році, там буде соняшник, теж посіяна по пшениці була, і пшениця активно вегетувала. І ми внесли після посіву на третій день, внесли два літри гліфосата, то пшениця вже була така величенька. До речі, сьогодні двадцять дев'яте квітня, ми на тому полі в минулому році сіяли дев'ятого травня кукурудзу. Тобто, якби теж була холодна весна, як всі пам'ятаєте. Ось шипшина тут намалювалась. Що це таке? Як вона тут взялась? Теж її, бачите, гліфосат трошки пригнічує. Ще ще одна рослинка пригнічена.
І ми внесли сюди півтора літра гліфосата, прибить трошки зимуючі. Ну, воно, мабуть, із-за температури, бачите, так діє не дуже активно, як би хотілося, але рослини пригнічені, в принципі. Ми тут ще після посіву будемо вносити сюди ще півтора літра гліфосата чи літр, подивимося. По стану, коли це буде. Хотілося б, ну я ходю, ну холодно, грязь, прям, ну грязюка. Хотілося б вівторок почати сіяти. Це вже буде перше травня, начебто. Ось ярутка. Так, пригнічення таке отримала. Грицики так трошки круте, ну, надію, що їм багато не треба. А ще цікаво, що оце поросль, оця, її дуже багато. Наче гліф її трошки пробив, воно молоденьке, тільки зійшло. І це ж я знаходжу вже з метрів, мабуть, шістдесят-сімдесят від посадки, і воно залітає. Оце на других полях. Койде є рослини, я бачу, і гліфосат там трошки прибиває, потім вони відходять. І що їм робити, або давати їм більшу норму гліфосата, або заходить дискувати, так як я не знаю. А ось мишачок наш. Тут їхав трактор, все по ньому проїхався отак. Так воно, мабуть, і буде. Так що такий стан. Готуємося до посіву, холодно, сиро, ще не сіяли. В наших краях ще ніхто і гектара нічого не посіяв. Я не знаю. Випало дуже багато опадів. Ну, рослини маємо пригнічення по бур'янам, по берізки. Ще ми сюди додамо. Тут буде кукуруза, додамо сюди до гліфосата, як будемо. Ну, я дуже сподіваюся, що будемо будемо сіяти після посіву. Все-таки вівторок, я бачу, там деякі новотільщики заїжджають по сирому, чистять та сіють, бо вже, вже якби і пора. А холодно, температур немає, бур'яни особо не лізуть. Зараз ще підемо, сходимо на те поле, подивимося та й будемо завершати. Нашу кукурузу, яка посіяна по пшениці, як бачите, залишки. Там дуже сиро. Кукуруза була зібрана, є відео, я показував в січні місяці. Як бачите, бур'яна, койде є грицики, койде є ще які, а так койде вже амброзія вилазить.
Є маленька, ось грицик маленький. Ну а так, в принципі, потреби заходить сюди зараз з гліфосатом, тим паче, що сіять, я не знаю. Я думаю, що ми це поле будемо сіяти саме останнє, воно більше всього покрите. І тут буде волога зберігатися довше всього. Тут у нас запланований соняшник від Євролайтінг. Ну, отакий фон. Думаю, розгортачі справляться з цим, з цими рештками, буде все добре. Поки чекаємо. Зараз ще поїдемо, покажу вам пшеницю. Думаю, всім цікаво, пшениця на сімдесят. Та і все, не будемо розтягувати. Все, їдемо на пшеницю.
Гола дзвонив.
Поставили на ход наш Джон Дір, косілочку, яку я в Руслана виграв. І вже так ним покосили тут у дворі. Взагалі штука, звісно, просто чудова. Обкосили весь двір, косить є де і балка. В общем, тема класна. Зробили повне Т О йому, повністю все поперебирали там. Тепер все чітко. Перед пшеницею ще покажу вам трошки нашу шипшину. Ось бачите, тут шипшина посіяна. Так. Так ось ми тут вже міждорядочку трошки пройшли, хай вона ще сходить. Шипшина. Оце так вже ми обрізали шипшину там, де робили прищепу. Так воно виглядає. Так, рядочок. Нарешті доїхали до пшениці. Значить, оце ліворуч від мене тут ми вносили по мерзлоталому в лютому місяці сто кілограм сульф, цього, сульфату амонія. Праворуч не вносили. Це якраз тут межа. Ну, я не знаю, чи передає камера це все. Але ця пшениця, де внесли сто кілограм, там, да, небагато, але вона набагато зеленіша. Тут переводять сюди, пшениця трошки гірша, навіть нівелюється то, що в оцей ряд, який посіяний по діагоналі, був посіяний з добривами восени, то ця пшениця виглядає набагато краще. Отак зараз, не знаю, видно вам? Я думаю, що видно, мені видно. Ця жовтіша набагато, ця зеленіша. Ну, зараз пройдемо трохи далі. Значить, ми тут вісімнадцятого, сьогодні двадцять дев'яте, вісімнадцятого квітня внесли, дякую підписчикам, які коментували. Дійсно, у нас тут була злакова муха, приїхали е, представники агросвіту, яких ми беремо препарати. І ми на наступний день несли сюди пріму в мінімальній дозі чотириста грам. І десять грам додали Альфа-Стара альфовського і двісті грам системно-контактного інсектициду. Зараз цієї проблеми немає, думаю, ми її побороли.
Але вносили сюди препарати, вітер був дуже сильний, ловили вікно. Ось видно пригнічення, до речі, порослі. По семядолькам десь, десь видно, десь не видно. Думаю, що вносили інжекторними форсунками. Думаю, що не, не кругом попало. У нас тут запланований ще один гербіцидний обробіток. Це буде Альфа-Стар граштанська, е, гран, Альфовський Гранстар. І Флорасулам, препарат Фамекстра, Фемекстра Еф Ем Сі. Вже койде соняшник повилазив. Ну, а ці сім'ядольки деякі прибиті, наче. Ну, оця все мертва, на цю попало точно. Ввиду того, що холодно і нема температур. Ось бачите, я її дьорнув, вона без коріння. Ну, начебто працює, але не так, як хотілося б, бо там рослина не розвивається, кореневої системи немає. Ну, наша задача була тоді, цієї сім'ядольки було вже багато. Наша задача була прибити зимуючі бур'яни. Вони вже в такій фазі великій були, наче нам це вдалося. Ось такий. Ну так міцно сидить. Ось тут ще сім'ядольки амброзії, всі наче, ну, воно не, не розвивається. Ну, може, не на все попало, може пізніше вона вийшла трошки. Зараз, може, десь знайду якісь великі зимуючі. Ладно, знайду, включусь. Я наче знайшов таке, що показово видно, що воно пригнічене, ще не мертве, але активно не вегетує. Ось такий. Теж видно, що жовтіє. Але ж дуже холодно. Цей теж жовтий. Сім'ядольки, може, вже нові пішли. Я думаю, що, а може вони просто сидять. Я якось. Ну ось наче така, дивіться. Де вона? Наче їй не дуже добре, вона не розвивається. Пробуємо вирвати. Ну. Значить, оцей ряд посіяний з добривами. Цей посіяний без добрив. Зараз чітко видно, що той, що без добрив, кущення набагато гірше. Той, що з добривами, почувається. Зараз вирву зараз якусь рослину.
Накущення. Так, це в нас тут дві. Да, це дві. Три навіть. Ось дивіться, таке кущення маємо. Коренева система слабенька, щось не дуже мені подобається, але кущення є. Будемо вносити, мабуть, там два-три дні. Будемо вносити Фомекстру і додамо ще туди Альфастара. Цей рядок розвивається гірше, що без добрив. Видно, видно і видно. Отак поки тут от зараз наче видно. Тут зеленіше, де було сто кілограмів сульфату амонія. Зовсім друга картина. Там набагато жовтіше і навіть і не видно тих рядків, які були посіяні з добривом восени. На, на лінію посіву було вісімдесят кілограмів сульфамофоса. Воно жовтіше, гірше набагато, тут набагато зеленіше. Все, всім дякую, хто дивився до кінця. Слава Україні! Слава героям, слава воїнам, слава З С У. Тримаємось далі. Всім дякую, до побачення.